Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Прифронтові громади Дніпропетровщини отримують допомогу для відновлення зруйнованої інфраструктури в рамках програми «U-LEAD з Європою». Про це повідомили на сайті Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Зокрема, громадам нададуть транспорт, інструменти та будівельні матеріали. І докладніше про співпрацю програми «U-LEAD з Європою» з громадами Дніпропетровщини розповість керівниця регіонального офісу «U-LEAD з Європою» у Дніпропетровській області Олена Тертишна.
В рамках діяльності регіональних офісів програми «U-LEAD з Європою» розпочали функціонувати робочі групи, які надавали екстрені консультації, допомогу органам місцевого самоврядування з різноманітних питань, які змінилися, враховуючи війну. Так, у нас активно працювала робоча група «Діяльність органів місцевого самоврядування під час воєнного стану», фінанси органів місцевого самоврядування в умовах війни, як зберегти і як змінити, як стабілізувати бюджетні показники. Ми активно працювали із громадами над кадровими питаннями діяльності органів місцевого самоврядування в період воєнного стану, бо прекрасно розуміли, що кадровий потенціал зазнав змін, багато представників територіальних громад пішли добровольцями на фронт, і тому кадровий потенціал вимагав підвищення професійності. В цьому плані програма «U-LEAD з Європою» також стала надійним помічником для територіальних громад, в тому числі і для вісімдесяти шести територіальних громад Дніпропетровщини, бо саме стільки громад прийняли участь у заходах програми «U-LEAD з Європою» у дві тисячі двадцять другому році у змінених тематиках і змінених форматах. Програма «U-LEAD з Європою» надає дуже велику увагу безпечним факторам роботи органів місцевого самоврядування, і тому в рамках нашої роботи працюють і активно допомагають громадам ще три робочі групи, які називаються енергетична безпека, продовольча безпека, а також безпека муніципального сектора. Ми пропонуємо територіальним громадам не лише роз'яснювальні матеріали, не лише термінові екстрені консультації, ми пропонуємо громадам унікальні програми, які допомагають посадовим особам місцевого самоврядування швидше опанувати змінене законодавство, швидше реалізувати ті чи інші проекти у тій сфері, яка найбільш сьогодні потребує допомоги територіальним громадам. Якщо говорити про результати діяльності конкретно Дніпропетровського регіонального офісу, то у минулому дві тисячі двадцять другому році вісімдесят шість територіальних громад направили на заходи, які ми проводили за їхніми потребами, більше трьох тисяч своїх представників. Ми провели для територіальних громад триста двадцять чотири заходи за їхньою потребою. Це були інформаційні сесії, семінари, це були практичні роботи над проектними кейсами, бо це також один із напрямок нашої діяльності. Ми допомагали відібраним громадам нашого регіону, які за конкурсною основою подавалися на цю ініціативу, розробляти проекти і подавати їх на грантову підтримку до різноманітних донорських структур. Також ми надавали екстрені консультації, фактично перебуваючи, і сьогодні ми продовжуємо так працювати, двадцять чотири години на сім на зв'язку з територіальними громадами. Більше шестисот таких консультацій надали фахівці Дніпропетровського регіонального офісу у дві тисячі двадцять другому році, і це сьогодні є однією із найзатребуваніших форм співпраці з органами місцевого самоврядування регіону. Якщо у минулому дві тисячі двадцять другому році ми фокусували свою допомогу на роз'ясненні зміненого законодавства, а також на технічній допомозі громадам, наприклад, тридцять одна громада Дніпропетровщини, і це найбільший показник на Україні, отримала від програми «U-LEAD з Європою» невідкладну технічну допомогу, яка допомогла громадам справитися із потребами внутрішньо переміщених осіб, бо ми передавали набори шелтер, які допомогли під час великого потоку внутрішньо переміщених осіб стабілізувати їх прийом і переміщення в інші більш безпечні території. Ми надали громадам допомогу технічними засобами для ремонту зруйнованих об'єктів. Ми дали громадам допомогу у техніці, яка допомагала ліквідувати руйнування після обстрілів. В цьому році програма «U-LEAD з Європою» також продовжує таку допомогу, і у Дніпропетровській області десять громад отримують допомогу від програми «U-LEAD з Європою» на відновлення зруйнованої інфраструктури. Це будуть громади, які належать до переліку уражених і які мають велику кількість зруйнованої інфраструктури. І громади підпишуть тристоронній меморандум між громадою, програмою «U-LEAD з Європою» і Міністерством відновлення. Реалізація цих проєктів допоможе не лише покращити інфраструктуру тергромад, але і додати їм знань у реалізації проєктів співпраці з міжнародними програмами. Допомога для десяти уражених громад, які включені до цього плану, пакету допомоги відновлення, буде стосуватися трьох блоків. Перший блок – це мобільність, тобто транспорт, тобто громади, на, враховуючи ті потреби, які в них є, будуть обирати один із напрямків технічної підтримки автомобільним транспортом. Чи, можливо, це буде техніка, яка допоможе організувати перевезення, мобільність, покращити мобільність громаді. Можливо, це буде техніка у сфері житлово-комунального господарства. А можливо, ця техніка буде для відновлення, тобто та техніка, яка допоможе будувати, ремонтувати, відновлювати інфраструктуру. Це перший пакет допомоги. Другий пакет допомоги – це інструменти для відновлення, це ремонтні засоби, ланцюгові пили, це різноманітні засоби для будівництва, розрізання, пакування, склеювання, будівництва, тобто все те, що допоможе будувати, все те, що допоможе відновлювати. І третій пакет, він буде найбільший, це безпосередньо будівельні матеріали за характером відновлення того об'єкту, який потрапить і буде включений в ці спільні меморандуми. У когось це буде відновлення освітніх закладів, і це будуть вікна, це будуть стіни, це будуть укриття, бомбосховища для дітей. У когось це буде повністю ремонт дахів, які дуже постраждали. До речі, ми зробили цей огляд, вікна, дахи. Це дуже великі, такі найбільш постраждалі частини об'єктів, а в когось це буде відновлення об'єкта з нуля. Тобто ми зараз працюємо з цими громадами, перевіряємо наявність включення цих об'єктів до реєстру зруйнованої інфраструктури, бо це є обов'язковим елементом, і фінальний список буде сформований уже у травні. Ця допомога буде надана громадам уже в цьому році. В цьому році почнуться відновлювальні роботи і плануємо завершити до кінця цього року. Більшість об'єктів, важкі об'єкти, звичайно, будуть продовжені в відновленні громадами, можливо, в наступному році. І це все буде зафіксовано в тих меморандумах, які підпишуться з громадами.
У дві тисячі двадцять другому році Межівська громада отримала технічну підтримку від програми «U-LEAD з Європою», мобільний ЦНАП, автономні електростанції для пунктів незламності та соціальних закладів. Цього року зосередилися на розробці стратегії відновлення. Про це розповів голова Межівської громади Володимир Зражевський. Пропоную його послухати.
Завдяки програмі «U-LEAD з Європою» ми реалізували і розробили стратегію розвитку громади, яка дійсно в цих, навіть в цих умовах є досить таки актуальною і досить таки практичною, і допомагає нам сьогодні працювати і будувати свою роботу таким чином, щоб реалізувати ті плани, які закладені були в цій стратегії. Хочу сказати, що за період дві тисячі двадцять другого року ми завдяки програмі «U-LEAD з Європою» дійсно отримали досить таки потужну технічну підтримку. Але саме головне в цій роботі була це наша моральна і психологічна підтримка, яку вони організували, починаючи з перших днів цього повномасштабного вторгнення на територію України окупантів. Це підтримка і в наданні практичної допомоги, і підтримка саме наданні юридичної допомоги для того, щоб правильно сформувати свої, свою роботу і сформулювати свої пропозиції. Хочу сказати, що дійсно, враховуючи ту кризу, яка на сьогоднішній день відбувається в енергетиці в країні і відбувалася особливо в зимовий період, при формуванні наших пунктів незламності програма «U-LEAD з Європою» надала досить таки потужну технічну підтримку саме засобами автономного енергоспоживання, і завдяки чому ми змогли допомогти людям в такий критичний момент отримати той ряд послуг, які вони, на жаль, не могли отримати, враховуючи ті ракетні удари, які відбувалися по нашій системі, енергетичній системі. Це перший проєкт, це був мобільний ЦНАП, завдяки якому ми отримали автомобіль, це такий потужний офіс на колесах. І саме в цей період, коли були значні руйнування житлової інфраструктури в населених пунктах, цей мобільний ЦНАП виконав досить таки важливу місію. Ми виїжджали, наші адміністрації і адміністратори ЦНАПу, і на місці людям надавали допомогу в реєстрації пошкодженого майна, написанні заяв на отримання матеріальної допомоги, якоїсь благодійної допомоги, в реєстрації своїх прав і в, в отриманні ряду і матеріалів, і допомог фінансових. Другий проект – це енергоефективність в громадах два. Завдяки цьому проекту ми дійсно сьогодні бачимо стратегію розвитку нашої комунальної сфери, нашого житлового сектору, наших соціальних об'єктів. І при написанні програми з енергозбереження ми врахували всі ті позиції, які були, які ми пройшли і навчалися разом з програмою в цьому проєкті. І сьогодні цей проєкт дозволяє нам фінансово бути стабільними і не тільки фінансово, а саме в галузі енергоефективності, тому що збереження електроенергії, збереження енергоресурсів – це досить таки важлива складова. І, на жаль, ми не завжди це розуміли, як це, як це робити, але сьогодні це ми знаємо. І третій проєкт, який би, на якому я наголошував би, це дійсно проєкт «Інтегроване просторове планування». Завдяки цьому проєкту ми розробили разом з програмою концепцію просторового розвитку, яка на сьогоднішній день дає нам можливість залучити кошти державного бюджету на субвенцію на розробку комплексних планів просторового розвитку. І сьогодні досить таки актуальний інструмент чи програма – це програма комплексного відновлення території області, території територіальної громади. Ми одна із трьох громад, яка прийняла рішення про розробку цієї комплексної програми з відновлення.
І маючи такий вагомий інструмент, ми очікуємо, що наші об'єкти, наші проекти будуть включені в план відновлення, який фінансуватиметься нашими міжнародними партнерами, і завдяки чому громада матиме шанс на, звичайно, такий прорив у відновленні в післявоєнний і сьогоднішній період. Хочу зазначити, що ряд проєктів, які напрацьовувалися нашими партнерами, громадами Дніпропетровщини, їх досить багато, вони досить таки цікаві і вони досить таки важливі. Тому, звичайно, дякую нашим партнерам, нашій програмі за ці чудові знайомства. Хочу зазначити, що разом з програмою «U-LEAD з Європою» ми, наша громада виграла сім, сім проєктів. Сім проєктів досить таки потужних, дійсно, які сьогодні нам допомагають розвиватися, працювати навіть в таких складних для нашої держави умовах.
Покровська громада за роки співпраці з «U-LEAD» реалізувала більше десяти проєктів. Про це розповіла голова Покровської селищної ради Світлана Спажева.
Нам вдалося реалізувати більше, ніж десять проєктів. Хочу зупинитися на вдалому такому проєкті, на який ми покладаємо дуже великі надії, це продовольча безпека. Ми створили робочу групу. До складу цієї робочої групи війшли відповідальні працівники нашої громади і війшли так само представники Дніпропетровського регіонального офісу. Коли ми опрацювали ці питання і навчилися, як правильно працювати в напрямку продовольчої безпеки, ми розробили інструмент, як все-таки можна було вирішити цю проблему в нашій громаді. І цим інструментом саме стала програма продовольчої безпеки, яку ми у серпні місяці затвердили на сесії Покровської селищної ради. І враховуючи те, що у цій програмі був не один пункт, ми розробили план реалізації. І що важливо, що програма «U-LEAD з Європою» – це замкнений ланцюжок. Спочатку ми навчаємося, потім ми розробляємо інструмент, і програма «U-LEAD з Європою» надає можливість саме реалізувати цей проект. І саме цим ми зараз і займаємось. Тому у, саме в програмі реалізації продовольчої безпеки ми визначили як таким продуктом, який буде реалізуватися спільно із програмою «U-LEAD з Європою», це створення логістичного центру. Що ж це таке? Логістичний центр – це, в принципі, буде той центр, де ми будемо розвантажувати, зберігати, фасувати, охолоджувати саме продукти харчування. Тому що, як показало повномасштабне вторгнення, бувають такі моменти, коли дійсно саме влада повинна опікуватися забезпеченням логістичних шляхів і продуктами харчування. Як це діє? По-перше, у нас уже за сприяння програми працює логіст. Тобто це та людина, яка буде навчена, як орієнтуватися в таких непростих умовах, коли громада потребує дійсно забезпечення продовольством.
Цей логіст буде керувати потоки і формувати саме комунікацію між владою, громадськістю, волонтерським рухом і бізнесом. Тому що, на жаль, коли трапляються такі події, як у нас відбулося в дві тисячі двадцять другому році, це повномасштабне вторгнення, то всі логістичні ланцюжки були, на жаль, на певний період порушені. І це завдавало певних проблем для місцевого населення, для внутрішньо переміщених осіб.
Наша передача добігає кінця. Сьогодні ми говорили про те, що прифронтові громади Дніпропетровщини отримують допомогу для відновлення зруйнованої інфраструктури в рамках програми «U-LEAD з Європою», а також які інші проекти громади нашої області реалізовують завдяки цій програмі. Нагадаю, ви слухали передачу «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.